Семінарське заняття на тему «Оцінка ролі Богдана Хмельницького в історичній літературі». Роботу виконали Пономарьов Ярослав, Лазаренко Володимир.
Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших постатей української історії – Богдана Хмельницького. Його роль у національно-визвольній боротьбі українського народу та в процесах державотворення викликала багато суперечок і різноманітних оцінок в історичній літературі. У цьому короткому вебінарі ми спробуємо проаналізувати, як сприймали та оцінювали його постаті історики різних часів.
Роль Богдана Хмельницького в українській історії. Богдан Хмельницький – лідер козацько-селянської війни тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят сьомий років проти Речі Посполитої. Його метою було відновлення прав і свобод українського народу, що перебував під польським гнітом. Найбільшим досягненням Хмельницького стало створення Української козацької держави – Війська Запорозького.
Оцінка в історичній літературі. Українська історіографія. У працях Михайла Грушевського та В'ячеслава Липинського Хмельницький постає як ключова фігура в українській історії. Грушевський вважав його лідером, який зробив значний внесок у створення козацької держави, хоча також критикував його за помилки в дипломатії.
Західна та польська історіографія. Польські історики часто оцінювали Хмельницького негативно, вбачаючи в ньому причину втрати контролю над українськими землями. Західні історики також нерідко критикували його за нерішучість і дипломатичні прорахунки, особливо у відносинах з Московією та Османською імперією.
Радянська історіографія. У радянські часи Хмельницького переважно оцінювали позитивно, особливо підкреслюючи його союз із Московським царством. Союз тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року трактувався як воз'єднання двох братніх народів.
Висновок. Постать Богдана Хмельницького є одною з найсуперечливіших в українській історії. Його досягнення у створенні української держави є беззаперечними, однак його дипломатичні кроки викликають суперечки серед істориків до сьогодні. Оцінка Хмельницького залежить від контексту та національної позиції істориків, проте його внесок у розвиток української державності залишається важливим етапом в історії.